Є знижки на комбі гріб хосі 20% як подорожник вам та ощад. Такі відео, як підтвердження виконаної роботи, мали скидати замовникам учасники злочинної групи, яка підпалювала квартири та хати на замовлення по всій Україні. За це брали від п'ятиста до трьох тисяч доларів. Замовлення приймали через телеграм. І мінімум ді хатіба. Я хочу твійну, я хотів керські можемо в карман. Поліції Спочатку вдалося заарештувати двох організаторів злочинного телеграм-каналу, які приймали і роздавали завдання по підпалам. Ними виявилися двоє чоловіків 20 та 26 років. Для виконання завдань вони залучили ще дев'ятьох хлопців віком від 17 до 34 років. Але головний організатор цієї схеми, за словами заступника голови національної поліції України Андрія Нєбетова, перебуває за кордоном. Є у нас один із організаторів, точніше, посередник між замовниками і виконавцями, які безпосередньо переховуються за кордоном. Зараз вже отримано клопотання в суді на доставку його до суду. Але цим вже має зайнятися Інтерпол. За час своєї діяльності бандити встигли пошкодити 9 будинків у кількох областях України. Мотиви замовників, які встигли скористатися послугами паліїв, за словами поліції, дуже прості. Це може бути суперечка між колишнім подружжям, це може бути розлади в бізнесі. Це може бути інші неприязні стосунки а можливо якась і помста. Сліду Росії в цих діях по можливій дестабілізації ситуації в Україні Андрій Нєботов каже, немає, але методи дуже схожі. Тому національна поліція тісно співпрацює з СБУ у таких випадках для виявлення диверсійних дій. Але такі факти є і нами зафіксовано щодо залізничного майна. Такі телеграм-канали, як цей, через який діяла ця злочинна група, поліції наголошують, створюють під виглядом роботи, де можна швидко та легко заробити. І всього в декілька кліків ви стаєте учасником закритої групи. А далі, навіть тим, хто сумнівається, організаторам таких груп потрібно пояснити, чому вам це потрібно. Починається маніпуляція. Як правило, це або дефіксити, те, чого людям не вистачає: швидко гроші, швидко багато грошей. Популярність, упізнаваність, любов, успіх і так далі, або ж маніпуляція цінностями, тобто потрапити у цінності людини по типу, якщо тобі цінно, аби не було лихих людей у цьому світі, так залишити тільки хороших і знищити поганих, аби настала справедливість. І на жаль, як каже психологиня Оксана Сашенко, ситуація з війною лише загострює такі мотиви. Тому зловмисникам легше знайти тих, хто стане їхнім інструментом у таких справах. Також Національній поліції України наголошують, що, побачивши будь-які підозрілі телеграм-канали, кожен з нас може допомогти з розслідуванням або навіть з викриттям злочинних груп. Для цього існує безліч інструментів: чат-боти, соцмережі Нацполіції, а також завжди можна зателефонувати на гарячу лінію Національної поліції України.